Ось так, споглядаючи на Темзу, я хочу розповісти вам сьогодні свою власну історію, як ще п'ятнадцять років тому я вивчав англійську мову. Можливо, навіть зможу декого з вас теж надихнути на вивчення англійської. Між іншим, час від часу ви будете чути шум, тому що кожних тридцять секунд тут пролітає літак, десь там в тому напрямку славнозвісний аеропорт Хітроу, тому не зважайте. Отож, як я щойно сказав, це було п'ятнадцять років тому, і мені було вісімнадцять на той час. Я влаштувався працювати двірником в дитсадок. І у двірників завжди зайняті руки, але вуха завжди вільні. Тому я прийняв рішення тоді, що буду щось слухати. Я ще не знав, чи це буде іноземна мова, чи це будуть просто якісь новини. Тоді не було смартфонів, були звичайні маленькі мобільні телефони, тому це все було дуже непросто. Але я пішов, придбав собі ем пе три плеєр, завантажив різні аудіо, музику, все що завгодно. Слухав, слухав, слухав якийсь час. І зрозумів, що я просто годинку-дві можу послухати, але цілий день слухати музику чи якісь не дуже цікаві аудіо мені не хотілося. Тобто я відчував, що я гаю свій час. А ще якось так склалося, що з самого дитинства, з юності, скажімо так, з юності я дуже скрупульозно, я дуже бережу свій час. Чомусь мені хочеться час використовувати дуже раціонально. І я відч-, мав, отримав це відчуття, що я гаю свій час, і вирішив, що та треба англійською зайнятися. Хтось там знайомий вивчає. Ще тоді про англійську не було так багато мови, як зараз. Зараз, по суті, кожен другий вивчає, а кожен хоче вивчити. Тоді це була рідкість. На, в моєму місті на Івано-Франківщині, місто Коломия, я знав буквально двох-трьох людей, які відносно володіли англійською мовою, які вивчали. А в принципі це була рідкість і більше виняток з правил. Отож, я завантажив аудіоуроки, і хочете вірте, хочете ні, а мені дуже сподобалось. Тобто я почав надихатися, я почав... Тут, між іншим, теж така прогулянкова зона, тому люди з собаками можуть з'являтися. Теж не відволікайтесь. Отож, це мене захопило, і спочатку я вивчав десь хвилин, може, тридцять, може, годинку в день, ну, перших кілька днів. Потім мені почало це все більше і більше подобатися, і я почав слухати більше і більше. І могло доходити, що, до, що я десь і три, чотири, іноді п'ять-шість годин в день міг слухати, читати, виписувати. У мене було купа зошитів, я туди записував нові слова, фрази. Я збирав підручники в книгарнях всі, які стосуються з вивчення англійської мови. Славнозвісна верба в мене була, яку я тричі намагався прочитати.
яка теж хотіла вбити мою наснагу і мотивацію, але їй це не вдалося. Тобто я всі можливі способи тоді, п'ятнадцять років тому, використовував, щоб заговорити англійською мовою. Вчив, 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 на слух починав розуміти досить багато. Легка рівня А два англійська заходила просто як, як в суху землю, як то кажуть. І ось настав час Ікс. В нашому місті був один чоловік африканського походження, він з Нігерії. І для мене це була хороша можливість випробувати свої знання на ділі. Я випадково його зустрів, сповнений ентузіазму, спробував з ним заговорити. І я дуже мало його розумів. Тобто він мені щось говорив, там ще така специфічна англійська в Нігерії, можливо, хтось чув, хтось не чув. Дуже важко розуміти. Я мало розумів того, що він мені казав, і через те в мене, я навіть запанікував стосовно того, щоб висловлюватися англійською. Тобто я не міг правильно побудувати думку, я не знав, що я хочу сказати. Граматика була на повному дні. Ми десь хвилин п'ятнадцять порозмовляли, якщо це можна назвати розмовою. Це була... Для мене це був жах. І в той момент, по суті, весь мій ентузіазм, вся моя мотивація зникла вщент. Абсолютно. Я прийшов додому, я зрозумів, що англійську не можна вивчити в домашніх умовах, її потрібно вчити лише в середовищі. Тому що я вчив тоді, то вже був, здається, п'ятий місяць, можливо, шостий, навіть не пригадаю точно, але дуже багато я зусиль доклав. І в кінцевому рахунку якось, одним словом, я був знеохочений. Якийсь час я не вивчав англійську, десь, може, тиждень-два, але потім думаю собі, сказав, слухай, мені це подобається, я хочу вивчати нові слова, я тоді ще зосереджувався на вивченні окремих слів, я хочу вивчати нові фрази. Тобто я був... Ем... Мені це приносило задоволення, хоча не було результату. І от я знову прийняв рішення, що незважаючи ні на що, я буду продовжувати вивчати. Я вивчав, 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 і десь на одинадцятий місяць в мене відкрилося вухо. Що таке відкрилося вухо? Це коли ти можеш не розуміти певні слова, певні фрази, але ти розумієш суть. Тому що не завжди тобі потрібно е, розуміти кожне слово окремо. Тобі потрібно в загальному думку розуміти. І коли я вже зустрівся з цим чоловіком ще через півроку, п'ять місяців, наприклад, то я зміг з ним просто, не супервільно, бо супервільна англійська мова – це, це роки роботи, я зміг з ним просто порозмовляти. Я його розумів десь на шістдесят відсотків, а це вже дуже багато. Він розумів мене, я зміг пожартувати, він засміявся, і я був дуже і дуже задоволений результатом.
Як я вивчав? Я дуже багато слухав, друзі. Напевно, вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків мого вивчення – це було слухання. Я слухав різні аудіоуроки. В інтернеті на той час не було багато, але всі, що були, я всі прослуховував десятки разів. Тобто один аудіоурок для мене – це десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять разів. Тобто дуже багато слухав. Намагався читати теж десь до години в день приблизно. Тобто англійська мова – це було моє єдине хобі, по суті. Мені вже було не цікаво просто з друзями десь піти погуляти, ну, гаяти свій час. Звичайно, що я не, не збожеволів в плані англійської, що лише і тільки англійська. Але всі решта речей, вони мені перестали приносити таке велике задоволення, як англійська. Тому я продовжував, продовжував, продовжував. І потім, через два роки, в мене з'явилися перші учні. Це дітки, яким я допомагав виконувати домашні завдання. Я ще тоді не мав ні методик, я не знав, що викладати, як викладати. Зрозуміло, що мої знання були дуже поверхневими. Але перші учні у мене з'явилися, і перших кілька копійок я вже тоді міг заробити. Це мене надихнуло, щоб розвиватися в напрямку викладання англійської. І от, власне, пройшло, грубо кажучи, п'ятнадцять років після того, як я прослухав перше аудіо, і, напевно, тринадцять років, як я першій людині пояснив, що таке дієслово «бути», до моменту, який є зараз. Це так дуже коротко я вам розповів про той шлях, який я пройшов в напрямку вивчення англійської мови. Сподіваюся, що було цікаво, сподіваюся, що когось надихну на вивчення англійської. Буде дуже приємно. І якщо ви не підписалися ще на цей канал, неодмінно раджу вам це зробити. Тут ви багато знайдете цікавого про вивчення англійської, про Лондон, про мої роздуми про життя. Багато усього, тому не прогавте момент, залишіть вподобайку, мені буде приємно. І зустрінемося з вами, друзі, в наступному випуску. Бувайте!